Розділ другий. Коли старі друзі збираються разом, усе інше втрачає сенс. Війна, голод, мор і смерть. Танда! Вигукнув я, отямившись від шоку настільки, щоб міцно обійняти її за талію.
Власною персоною.
Підморгнула вона і притислася до мене. Мене наче жаром обдало, чи то в кімнаті стало спекотніше, та від Танди завжди такий ефект і на мене, і на кімнати. Соковито звабна, з розкішною гривою світло-зеленого волосся, що вигідно підкреслювало оливкову шкіру і ніжні риси. Вона могла зупинити бійку 20 чоловіків лише усмішкою і глибоким зітханням.
У кімнаті ж не тільки він, між іншим.
Сухо нагадав Ааз.
Привіт, Аазе.
Вигукнула моя чарівна гостя, вислизнувши з моїх обіймів і кинувшись у руки моєму наставникові. Любовні прояви Танди завжди щедрі, але і завжди чесно розподілені. Хоча я потай вірив, вона любить мене більше, ніж Ааза. Це переконання серйозно випробовувалося, коли їхні обійми чомусь затягнулися. А що тебе сюди привело?» Нарешті втрутився я. Цим я заробив сердитий погляд Ааза, але Танда й бровою не повела.
Ну, могла б сказати, що просто була неподалік і вирішила заскочити, але це було б неправдою. Насправді мені потрібна маленька послуга.
«Кажи!»
Кажи,
Водночас озвалися ми з Аазом. Зазвичай він скупий, а я боягуз. Але коли мова заходила про Танду, усі наші принципи летіли шкереберть. Вона не раз витягувала нас із халеп, і ми відчували, що в боргу перед нею. Те, що стільки ж разів саме вона й втягувала нас у ті халепи, нам на думку не спадало. До того ж, з нею просто приємно бути поруч.
Нічого серйозного.
Зітхнула вона.
Просто відправляюсь на закупи, і я сподівалася, що хтось із вас допоможе мені носити покупки.
сьогодні
Насупився Ааз.
Власне, наступні кілька днів, можливо, тиждень.
Уточнила Танда.
не вийде.
Зітхнув Ааз.
Завтра я мушу мирити великого Джулі з генералом Лихосокиром. Може, на наступному тижні.
Я не тебе мала на увазі, Аазе.
Мовила Танда, недбало зиркнувши на стелю.
Я думала, Скіф мені допоможе.
Я? Я кліпнув. Ааз зловісно насупився.
Навіть не мрій.
Відрубав він.
Малюк не бігатиме в тебе на побігеньках. Це нижче його гідності.
Ні, не нижче, вигукнув я. Тобто, якщо це не нижче твоєї гідності, Аазе, як це може бути нижче моєї?
Я не королівський маг по сільтуму.
Я можу замаскуватися, парирував я.
Це одна з моїх найкращих навичок, ти сам так казав.
Думаю, твій зелений лускатий наставник трохи ревнує.
Кокетливо підморгнула мені Танда.
Ревную? Я? До якоїсь?
Ааз раптом урвався, переводячи погляд з неї на мене і назад. Було видно, що він відчув, як його підколюють.
Ну, гаразд, можеш його брати. Хоча досі не збагну, що ви взагалі плануєте знайти в цьому захолусному вимірі варте уваги.
О, Аазе! <laughs> Шопінг у кладі? Я часом буваю легковажна, але не божевільна.
Розсміялася Танда. Тобто ми рушимо в інші виміри? Обережно запитав я.
Звісно, у нас цілий маршрут. Спершу ми стрибнемо до...
А що таке маршрут? Перепитав я.
Стоп!
Рикнув Ааз, здійнявши руку. Але я ж тільки...
Стоп!
Ми ж хотіли.
Стоп!
Ми обірвали розмову і звернули погляд на Ааза. Він театрально схрестив руки на грудях.
Ні.
Промовив він. Ні? Зойкнув я. Але ж Аазе.
Ніяких але. Я сказав ні і мав на увазі саме це.
Почекай.
Втрутилася Танда, стаючи між нами.
У чому проблема?
Якщо ти думаєш, що я дозволю своєму учневі вештатися між вимірами без захисту,
Я ж буду не сам, заперечив я. Зі мною буде Танда.
стати легкою здобиччю для будь-якого ідіота, який забажає вполювати демона,
Продовжив він, незважаючи на мене.
то забудь про це.
Закінчив?
Холодно кинула Танда.
Поки що так.
Кивнув Ааз, відповідаючи їй поглядом.
По-перше,
Почала вона.
як уже сказав Скіф, він буде не сам, я з ним. По-друге, він не буде беззахисним. Те, що я не продовжила членство в гільдії вбивць, не означає, що я все забула.
Отож, Аазе, встряв я.
Замовкни, малюк.
По-третє, годі вже вважати Сківа дитиною. Він же зупинив армію великого Джулі, чи не так? І, до речі, він твій учень. Сподіваюся, ти все ж навчив його чомусь за останні кілька років.
Не зупинялася Танда. Це вдарило майже по найболючішому для Ааза, по його самолюбству. Його найболючіше місце – це гаманець. Але самолюбство теж було не з легких.
Ну,
Зам'явся він. Та годі, Аазе, благально мовив я. Що може піти не так?
Навіть страшно уявити.
Похмуро відрізав він.
Не перебільшуй, Ааз.
Докірливо мовила Танда.
Перебільшую?
Знову вибухнув мій наставник.
Першого ж разу, як я взяв цього пана досконалість у подорож між вимірами, він купив непотрібного дракона і мало не загинув у бійці з купкою головорізів.
Бійці, яку він, між іншим, виграв.
Нагадала Танда.
Другого разу, коли ми вирушили,
Не вгамувався Ааз.
я залишив його у забігайлівці, а він миттю зібрав пів базару неробу власне військо.
Але ж вони виграли війну, заперечив я.
Та діло не в цьому.
Гаркнув Ааз.
Суть у тому, що щоразу, як малюк потрапляє в інший вимір, він притягує до себе халепи, як магніт.
Цього разу я пригляну за ним.
Заспокоїла його Танда.
Ти була там і перші два рази.
Похмуро нагадав Ааз.
І ти теж.
Відрубала вона.
Саме так.
Погодився він.
І навіть удвох ми не змогли втримати його від неприємностей. Тепер розумієш, чому я хочу залишити його тут, у кладі.
Задумливо протягнула Танда.
Я розумію твої аргументи, Ааз.
У мене всередині все похололо.
Просто я з ними не згодна.
Завершила вона.
До біса, Тандо!
Почав Ааз, та вона зупинила його помахом руки.
Дозволь розповісти тобі одну історію.
Усміхнулась вона.
Жила собі пара, і була у них дитина, дорожча за весь світ. Вони так її любили, що від народження замкнули у спеціальній кімнаті. Все, що туди потрапляло – меблі, книжки, їжа, іграшки, навіть повітря – усе проходило крізь перевірки, щоб, боронь Боже, не сталося нічого поганого.
Ну і що?
З підозрою спитав Ааз.
А те, що на 18-й день народження вони відчинили двері і випустили її. Вона зробила два кроки й померла від хвилювання.
Справді? Жахнувся я.
Ну, я трохи перебільшила, але, думаю, суть я зрозумів.
Я ж не тримаю його під замком.
Пробурмотів Ааз.
Ми ледве вижили в ті рази, ти ж знаєш, ти сама тоді була.
Але ти надміру опікувався ним, чи не так?
М'яко наполягала Танда.
Довго він мовчав, відводячи очі, потім нарешті зітхнув.
Гаразд, іди, малюк. Тільки не вертайся плакати, якщо загинеш.
Як я можу плакати, якщо загину? Здивувався я. Танда підштовхнула мене ліктем у ребра.
Але я хочу владнати кілька речей перед тим, як ви підете.
Різко мовив Ааз, і в його голосі знову озвалися знайомі нотки. Він заходився нишпорити серед наших речей.
По-перше, ось тобі гроші на дорогу. Може, й не знадобляться, але з повним гаманцем і крок стає твердішим.
Він відрахував мені 20 золотих. Згадавши, що я найняв загін демонів усього за 5, я ледь не втратив дар мови. Це було ціле багатство. Дякую, Ааз, почав я, та він уже продовжив.
По-друге, ось пострибун.
Він причепив маленький металевий циліндр до мого поясу.
Я налаштував його так, щоб він повернув тебе прямо сюди. Якщо потрапиш у халепу, якщо навіть тільки здасться, що халепа близько, натискай і одразу вертайся. Без геройства, без промов. Просто тисни і тікай, зрозумів?
Так, Ааз, покірно пообіцяв я.
І нарешті,
Випроставшись на повний зріст, виголосив він.
дракона ти не береш. Гліб лишається тут. Він тільки заважатиме. Крапка.
Гаразд, Ааз. Я знизав плечима. Насправді я і так не збирався брати Гліпа, але вирішив не уточнювати.
От і все.
Підсумував він, змірявши нас суворим поглядом.
Шкода, що не можу провести вас. Маю важливіші справи.
І з цими словами грюкнув дверима так, що в кімнаті задрижали вікна. Дивно, сказав я, адже перед твоєю появою він тільки й бурчав, що нудьгує.
Знаєш, Скіф,
Тихо мовила Танда, дивлячись на мене особливим поглядом.
а справді до тебе дуже прив'язався.
Справді? Здивувався я. Чому ти так думаєш?
Нічого, просто здалося. Ну що, готовий?
Як ніколи, впевнено заявив я. Куди першим ділом? На базар у Діві?
Ще чого? Нам потрібно щось справді унікальне, а не той непотріб, що продається на базарі, тож на нас чекають віддалені виміри.
Незважаючи на бадьорість, десь у глибині мене продзвенів тривожний дзвоник. А що саме ми шукаємо? Спитав я якнайбайдужіше. Танда зиркнула на двері, схилилася до мого вуха і зашепотіла.
Це має бути сюрприз. Ми шукаємо подарунок на день народження.
Подарунок для Ааза.
Підтримайте нашу працю. Підписка, лайк, коментар і донат – це кроки, які допомагають виходити новим розділам. Дякую, що слухаєте.